Йоанна вже видано. За вірність Богу він помирає смертю мученика. А для Ісуса з самого початку Його народження чекає небезпека. Також його прагнуть вбити. Пригадуємо собі слова ще, коли маленький Ісус, Йосиф і Марія, коли Ісус народився, то ангел в сні каже до Йосифа: бери дитятко Марію і втікай до Єгипту, бо Ірод прагне його вбити. Ісус також в сьогоднішній Євангелії, яке ми чули, уникає якби цієї смерті і йде він з цього місця, де проповідував Йоанн, з Зайордання, виходить з Галилеї. Йде проповідувати там, де ще не знають його, де ще живуть язичники, щоби сповнилися слова Ісаїї. Ісус йде і там проповідує, кажучи: покайтесь, бо наближилося Царство Небесне. Уздоровляє з різних хворіб, виганяє злих бісів, і також там його пізнають і, напевно, навертається багато людей, чуючи ці слова доброї новини. Молімося, може, сьогодні під час цієї служби Божої за людей, які живуть в Україні. Є багато людей, які охрещені, може, чи православних, чи навіть і в нас, в римокатоликів, але далеко від церкви, далеко від сакраментів, які дав Ісус Христос для нашого спасіння, щоб вони також пізнали Його і розпочали жити Його заповідь.